Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Офіс генпрокурора порушив кримінальне провадження проти депутатки Закарпатської обласної ради від партії угорців України Юдіти Петеї, яка опублікувала у себе в соцмережах карту регіону у кольорах державного прапора Угорщини. Інцидент офіційної особи неможливо вважати невинною витівкою, оскільки вона явно містить у собі ознаки статті 110 КК України. Дії спрямовані на зміну державних кордонів держави. Відповідний документ опублікувала народна депутатка та член комітету з питань національної безпеки Соломія Бобровська на своєму Фейсбук. Саме вона подала звернення до правоохоронних органів після резонансу. Слідкуватиму за ходом виробництва. Ми надто довго заплющували очі на подібні речі з боку росіян і маємо приклад. Чим це закінчилося, треба засвоювати уроки, наголосила вона. Зазначимо, що стаття, за якою проти Петеї порушено кримінальну справу, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років. Зазначимо, президент України Володимир Зеленський на саміті Європейського Союзу в Брюсселі нагадав прем'єр-міністру Угорщини Віктору Орбану, що саме Україна захищає нафтопровід «Дружба». Цією трубою Угорщина досі отримує нафту з Росії. Інших способів купувати сировину уряд Орбана не знайшов. Володимир Зеленський нагадав Віктору Орбану, що саме Україна захищає нафтопровід, яким Угорщина отримує нафтопродукти, написав Єрмак. Також, за його словами, Зеленський закликав ЄС запровадити санкції проти Росатому, який бере активну участь в окупації найбільшої в Європі Запорізької АЕС. Питання використання заморожених активів росіян на користь України також на порядку денному, додав голова ОП. Нафтопровід «Дружба» став винятком із європейського ембарго на імпорт російської нафти та нафтопродуктів. На цьому наполягала саме Угорщина. Уряд Орбана погрожував заблокувати нафтові санкції проти РФ, якщо йому не дозволять і надалі отримувати сировину з країни-агресора. Водночас ще в листопаді під час однієї з масованих ракетних атак з боку Росії «Дружбу» довелося зупинити. Одна з ракет влучила в трансформаторну підстанцію системи електропостачання на білорусько-українському кордоні, яка відповідає за безперебійну роботу нафтопроводу. Насоси на «Дружбі» перестали працювати, прокачування нафти до Угорщини тимчасово припинилося. А Орбану довелося скликати засідання Ради оборони через зупинку трубопроводу. Нафтопровід «Дружба» починається у російському Татарстані, потім проходить через інші регіони РФ до білоруського Мозиря. Там «Дружба» розгалужується на дві ділянки: північну прокладено в Білорусі, Латвії, Литві, Польщі та Німеччині, південну в Україні, Чехії, Словаччині та Угорщині. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.